Ну що, друзі, всім привіт! В цьому відео я нарешті буду відповідати на ваші питання з коментарів. Я збирала їх досить довго. Ці питання ви задавали мені в коментарях в Ютубі і також в Інстаграмі. І перше питання, з якого я почну, звучить таким чином. Не можу прожити страх та позбавитись думки, що прилетить в мій дім, родина загине під час війни, не можу прийняти цей факт і прожити це. Особливо, коли приїжджаю в гості до родичів, бо вже 5 років живу в іншій країні, одразу з'являється думка, що я також там загину або мені відірве ногу. Взагалі таких питань було декілька і в Інстаграмі, і в Ютубі. І я думаю, що з цього варто взагалі почати. І перше, що я запитаю, це чому ви вважаєте, що ваш страх ненормальний? Так, ми справді не можемо пропрацювати страх війни, поки триває війна, поки є вірогідність того, що прилетить ракета, доречно було б боятися цього. І проявляється це у кожної людини по-різному, і в більшій мірі, в меншій мірі, і всі варіації є нормальними. Я можу припустити, можливо, що ви порівнюєте себе з іншими і свою реакцію з реакцією інших людей. Наприклад, ви дуже боїтеся прильотів, а люди навколо вас не відчувають такої сильної тривоги, вони не інтересуються, вони не переживають, не ховаються, не ходять в укриття, ігнорують тривоги і так далі. І вам здається в порівнянні, що ваша реакція є ненормальною. Скоріше за все, люди, які реагують менш інтенсивно і не тривожаться, не бояться, у них спрацював захисний механізм їхньої психіки. Таким чином психіка їх оберігає від того накалу емоцій, які можуть їх накрити. Іноді психіці простіше виключити ваші емоції і вашу тривожність. Це не означає, що ці люди не бояться взагалі, але вона у них може бути значно менш інтенсивною. З цими емоціями не потрібно боротися. Це справді не класичний випадок, коли людина катастрофізує і варто її ірраціональний страх якось оспорювати або сумніватися в ньому, тому що справді зараз нам кожну секунду щось загрожує, постійно може щось статися, особливо якщо ви приїжджаєте, доречно боятися, тому що ви не знаходитеся в цьому постійно, і для вас це якась нова ситуація, нова реальність, в якій вам треба якимось чином справлятися, і ви справляєтеся так, тобто тривожитесь. Також я можу допустити, що ви не приймаєте свої почуття, намагаєтеся їх витіснити, контролювати, впливати на них, і таким чином вони стають лише більше. Тобто це можна назвати такою тривогою через тривогу. Тобто вас лякає не тільки війна, а ще й свої почуття і своя реакція на те, що може прилетіти, відірвати ногу і так далі. Тобто ви тривожитеся через свою тривогу, бо ви її не приймаєте. Це лише припущення. Отже, перший крок – це прийняття своїх емоцій, в тому числі свого страху. І друге, я хочу процитувати свою викладачку з когнітивно-поведінкової терапії.
Вона сказала, що, на жаль, така наша реальність. І в такій реальності будь-які реакції є нормальними. Ненормальною є ця реальність. І тоді приходить розуміння, що боротися треба не зі своєю реакцією, не зі своїми почуттями, а із ворогом, який руйнує нашу з вами реальність. Тому як можете, боріться. І взагалі, в принципі, той факт, що ви продовжуєте жити, це вже опір війні, це вже боротьба проти війни, тому що наш ворог хоче, щоб нас не було. Ви досі є. Це означає, що ви вже в якійсь мірі боретеся, перемагаєте. Тому, будь ласочка, прийміть свої почуття, всі, кому актуальна ця тема, не витісняйте їх, дозволяйте собі це проживати. Завдяки цим почуттям ми, в принципі, вижили як вид. Завдяки страху людство вижило. Тому це почуття корисне. Я сподіваюся, відповіла на це питання. Йдемо далі. У мене проблеми в тому, що конкуренція та невдачі не те, що демотивують, а прям збивають з ніг. Дякую за ці питання. Взагалі, я дуже задоволена, що ви мені їх задаєте. І перше, що я хочу спитати, це які переконання за цим стоять. Уявімо, що я боюсь невдачі і конкуренції. Скоріше за все, в мене за цим переконання, що якщо є якісь інші професіонали, експерти в моїй сфері, наприклад, інші психологи, то мені там нема що робити, мені немає більше що сказати. Ринок переповнений, куди іще буду лізти я? Це одне із переконань. Тобто, якщо є інші експерти, то мої 5 копійок нікому не треба. І, звичайно, якби я оспорювала своє переконання, маючи його, це те, що люди слухають не інформацію, в першу чергу, вони слухають вас. Глядачам потрібна саме якась людина, якийсь образ, якась особистість, і вони йдуть на особистість. В тому числі ви зараз дивитесь моє відео, ви можете дивитись якесь інше відео, ви можете дивитися якогось іншого психолога, але ви дивитесь мене, бо ви прийшли на людину. Виходячи з цього, ми розуміємо, що так, інформації може бути купа. Якщо я, наприклад, вирішу розповідати про прокрастинацію, то про прокрастинацію відео просто безліч, слухайте кого завгодно, хто розповідає про прокрастинацію, просто погугліть, спитайте у чата GPT. Але ви чомусь будете слухати саме, як я розповідаю про прокрастинацію, тому що ви прийшли до мене послухати мене. Людям потрібні ви як людина, і тому інші вже існуючі експерти, вони не можуть повторити вас, вони не можуть бути вами. Це як ось ця думка, що, типу, якщо ви будете як інші, тоді хто буде як ви? Це дуже класна думка, справді, тому що Вам достатньо лише залишатися собою і в своїй манері подавати інформацію. Цього точно поки що ще немає, вас немає тут, розумієте? В тій сфері, в якій ви працюєте. Якби нас цікавила лише інформація, ми би просто її гуглили в чаті GPT, він знає все, його можна запитати будь-що, для чого дивитися якусь людину, слухати її. Бо ви йдете на людину, і ваш споживач, клієнт, пацієнт і так далі, він іде на вас. Таким би чином я відповіла на це переконання. Друга моя гіпотеза в тому, що це може бути глибинне переконання «я гірше за всіх». Якби у мене було це переконання, то будь-яке нове починання стало б для мене лише оцим болючим нагадуванням, що я гірше за всіх. Тому що я починаю щось нове, це означає, що це для мене щось невідоме, я там ще не професіонал, я ще нічого не розумію, я ще не ідеальна, я ще не краща за всіх. Значить, мені не варто цим займатися. Завжди буде людина, яка знає більше, ніж я, але ніколи не буде людини такої, як я. Тому і цінність зовсім не в оцій найкращості. Да, ви можете піти до будь-якої людини, шукати кращу і кращу і кращу, але чомусь ви не шукаєте кращу, ви шукаєте свою, ви шукаєте те, що відкликається вам, і вам не обов'язково пересвідчувати, що ця людина 100% найкраща. Тому що доказати це неможливо, перевірити це неможливо, це дуже суб'єктивно і відносно. Звичайно, робота з переконанням «я гірше за всіх», вона проводиться в терапії. І все, що я можу зробити отак в форматі відео, це лише окреслити вам приблизний шлях долання цього. Перше – це робота з автоматичними негативними думками, які у вас виникають. Тобто перше, що ви повинні зробити, це почати помічати. Ви виводите це на свідомий рівень, ви стаєте усвідомленим, ви розумієте, які думки приходять в вашу голову, ви їх помічаєте, ви їх записуєте, ви їх проговорюєте, ви їх прослухаєте, ви їх пишете і так далі. Для того, щоб вони були предметом вашої уваги. Тому що коли у вас є якийсь невроз, якісь проблеми, ви йдете до психолога і ви усвідомлюєте поки що лише свій оцей хіровий стан. А почати помічати потрібно причину вашого стану, тобто ваші думки. І для цього ви можете, наприклад, вести АБЦ щоденничок. Це таке базове завдання, воно нічим вам не нашкодить, воно не складне. Ви просто записуєте в одну колоночку те, що сталося, тільки факти, конкретно, що відбулось. Тобто, наприклад, я запізнилась на роботу, і на мене накричали і сказали, що мене скоро звільнять. Що я подумала з цього приводу? Це буде катастрофа, як можна бути такою нікчемою.
І потім ви пишете свої емоції: провина, сором, тривога, там, злість і так далі. Тобто пишете сюди. Таким чином ви починаєте помічати, що ви думаєте таке, як ви інтерпретуєте факти, які з вами відбуваються. Наступним кроком після того, як ви вивели установку на свідомий рівень, це помічання її нелогіки, тобто нелогічності вашого мислення. Це теж дуже складний етап, який зазвичай потрібно робити з психологом, бо самостійно ви можете мати такі сліпі зони, через які ви не зможете сам себе терапевтувати. Тобто у вас буде природній опір до змін. Ваш мозок не хоче ніяких інтервенцій, ніяких вмішательств, йому це все не цікаво, він хоче, щоб все залишилося так, як є. А ви намагаєтеся щось змінити. Йому це не потрібно. Тому і буде опір. А у психолога ви вже не відвертитесь, ви вже гроші заплатили, час витратили, енергію витратили, вже з цією людиною поділилися самим сокровенним, і вам вже якби доводиться долати цей опір самостійно. Цей опір долати дуже складно, ви просто відкладете завдання та й все, не будете його робити. Ось так це зазвичай відбувається. Тому ви можете, звичайно, робити це самостійно, ви можете дивитися інших КПТ і РЕПТ психологів, це дуже допомагає також розвивати критичне мислення, якісь зловити інсайти. Це буде прекрасно, якщо у вас вийде. Ви завжди маєте шукати нелогіку в мисленні, пошук доказів, пошук аргументів, різних фактів, які можуть вас переконати, наприклад, що ви не гірше за всіх, а ви маєте свої і недоліки, і переваги, але від одної вашої помилки, від навіть 30 своїх помилок, ви не стаєте всеціло нікчемним. І вам потрібно це усвідомити, зрозуміти і так далі. Тут взагалі вся справа в оцінках і взагалі в концепції самооцінювання. Тоді наступним би кроком було безумовне самоприйняття і практикування цього, тому що дуже складно подолати переконання, де є якась оцінка «я нікчема», «я дно», «я ніхто», «я гірше за всіх» і так далі. Тобто це все дуже складно долати, постійно маючи цю звичку оцінювати себе, відштовхуючись від якихось умов. Якщо я помилився, я дно. Якщо я чогось добився, я молодець. Якщо мене люблять, зі мною все ок. Якщо мене розлюбили, я знову чмо. Тобто є якісь оці якщо, якби, коли і так далі. Це все умови. А ми прагнемо до безумовного прийняття. Тобто, не дивлячись на всі мої помилки, я залишаюся для себе найріднішою людиною, з якою мені вигідно будувати класні стосунки. Всупереч всім моїм лажам в житті, всупереч всім моїм невдачам і так далі, я буду себе цінувати просто за факт свого існування. Я себе буду пробачати, я себе буду підтримувати, піклуватися, тому що хто, як не я. Ну і взагалі тут така І ще бачення від Еліса є про те, що довести вашу поганість так само, як вашу хорошість, неможливо, бо це буде завжди залишатися суб'єктивною і відносною оцінкою. А отже, і доказати те, що ви гірше за всіх, неможливо. Точно так же, як це заперечити. Тому навіщо вірити в щось таке ілюзорне, що, як мінімум, вам ще й дуже шкодить. В принципі, ви можете кожне переконання просіювати через це сито, а мені це корисно, а мені це допомагає йти до мети. Коли я думаю, що я гірше за всіх, я мотивуюсь, я щасливий, мені хочеться взагалі по життю щось робити, чи в мене тільки руки опускаються, чи в мене тільки апатія, депресія, емоційне вигорання, тривоги і так далі. От вам і відповідь на питання. Якщо вам це не корисно, вам варто переглянути ці інтерпретації реальності. Також один із важливих етапів – це поведінкова активація. Це тоді, коли ви дієте всупереч своїм ірраціональним переконанням. Тобто ви експериментуєте, ви піддаєте сумніву, ви не чекаєте, поки ви нарешті станете достатньо впевнені для того, щоб почати там знімати блог, там, чи звільнитися, там, чи заявити про себе, там, чи ще щось робити. Ви боїтеся, але робите це. От я вже скільки 3 роки, мабуть, знімаю відео. І ви хочете сказати, що мені не страшно, та мені досі страшно. Але я це роблю всупереч своїм тривогам, і з кожним разом у мене на піввідсотка менше і менше тривога. І тоді, коли ви усвідомите, що ні ваші невдачі, ні наявність конкурентів не можуть визначати вас, ви відстанете від себе і перестанете вимагати бути кращим за інших і ніколи не помилятись. Тому що про що насправді це питання? Якщо його перефразувати на мову репту, то це звучить так: я повинен бути кращим за інших. І я ніколи не повинен помилятись. А коли я починаю щось нове, то там я можу помилитись, і тому в мене страх невдачі. І там можуть бути конкуренти, які докажуть мою якусь негідність, недостойність, дефектність. Цього не повинно бути. І тому я і паралізуюсь, і не починаю це робити. А робити потрібно всупереч цьому, бачачи, що це вас не визначає і нічого не стається від того, що є конкуренти, вони будуть завжди. І, по суті, це і взагалі будь-яке напряження нам в житті не треба. Наступне питання. А чи можна людину з уникаючим типом прив'язаності змінити на надійний? Я вважаю, що і уникаючий, і тривожний тип прив'язаності – це просто система переконань, яка має певні патерни поведінки. А з тих пір, як існує психотерапія, у нас є можливість працювати над цими патернами і над цією системою переконань. Значить, є всі шанси. Але я відразу скажу, що Змінити це можна тільки маючи дуже сильне бажання, готовність працювати, діяти всупереч своїм переконанням і бажання просто позбутися цього. Насильно ви цього зробити не можете. Тобто я підозрюю, що ви питаєте це про свого партнера, наприклад, чи можу я його змінити з уникаючого на надійний, то відразу скажу, що ні, тільки якщо ця людина сама цього захоче. Ви зі свого боку не так сильно впливаєте на людину, без її бажання нічого не вийде. Наступна група питань. А що робити, якщо ви обоє по кільком пунктам маєте аб'юзивну поведінку, але при цьому готові працювати над цим? То працюйте над цим. Це прекрасно, що ви хочете над цим працювати. Чи є аб'юзивна поведінка направленою саме на певну персону, а з іншим партнером чоловік-жінка не будуть її проявляти? Так, таке, звичайно, буває, тому що людина з аб'юзивною поведінкою не буде мечитися абсолютно з усіма. Тобто не кожна людина для неї є її жертвою. І так буває, що до декого це проявляється в меншій мірі, майже не проявляється, а до декого в більшій мірі. Тобто, чим більше там вона собі може дозволити, тим більше ця поведінка може проявлятися, але це не обов'язково. Але, відповідаючи на ваше питання, так таке буває. Як проявляти підтримку коханій, коли їй важко, особливо в затяжні періоди турбулентності та стресу? Спитайте вашу кохану. Ви запитуєте зовсім чужу людину, яку ви бачите в інтернеті. Для мене, наприклад, в затяжному стресі підтримкою може бути відвести мене кудись в село, де не буде інтернету і де я зможу відпочити. Але якщо я вам скажу відвезіть її в село, це ж не буде означати, що їй це підійде і їй це сподобається. Тому тут все дуже суб'єктивно. І якщо ви питали це, думаючи, що є якийсь універсальний варіант, якийсь такий секретний спосіб, який придумали психологи, і вони його якось приховують, то ні, такого способу підтримки універсального не існує. Є тільки один спосіб – запитувати вашу кохану. Вона найбільш надійний істочник інформації, як вам із нею себе поводити. Тому спробуйте для разнообразия запитати її. От як вона вам скаже, так і робіть. Як поступати в ситуації, коли занадто сильно кохаєш партнера та не можеш змиритися з тим, що він так сильно не кохає тебе? Я думаю, що тут багатьом буде корисно. І знову ж таки ми перефразовуємо питання і намагаємося побачити, яке ж переконання за цим стоїть. Я собі це озвучила так. Якщо людина не кохає мене так, як я думаю, він повинен мене кохати, то зі мною щось не так. Або з нашими стосунками щось не так, або з ним щось не так, або все разом. Тобто тут може бути і катастрофізація, і знецінення себе, стосунків партнера, І низька терпимість до дискомфорту, до фрустрації. Тобто усвідомити, що мене кохають менше, це пережити фрустрацію, до якої у вас може бути нетерпимість. Типу, я не хочу це усвідомлювати, я не можу це пережити. І по вашому питанню я можу зробити саме такий висновок, що вам нестерпно це усвідомлювати. А чому вам нестерпно це усвідомлювати? Важливо, що йде от після то. Якщо мене не кохають так сильно, то я якась не така, я не цінна, я не важлива. І якщо я не цінна, не важлива, тоді я така, тоді зі мною щось не так, тоді мене не можна кохати так сильно. Тому що я ж кохаю так сильно, кохай мене теж так сильно, а мене не можуть, значить, я якась не така. Тобто ми приходимо до такого ірраціонального, по суті, висновку про те, що ми якісь не такі. А тут необхідне, безумовне прийняття себе, відставання від себе, відсутність оцінок, відсутність умов, за яких ви себе позитивно оцінюєте. Тобто, мені здається, мені треба зняти окреме відео на цю тему, в мене вже просили, я пам'ятаю. Мені треба зібратися духом і зняти це відео про безумовне прийняття себе. Я колись це зроблю. Тому що в такому форматі відповісти складно. Це ціла філософія, яку потрібно самій переварити, осмислити і постаратися це простими словами викласти тут. Другий варіант, який я думаю, це те, що ви думаєте так, якщо партнер не проявляє любов так, як я думаю, він повинен проявляти, то він мене менше любить. Так? Тобто, а звідки ви взагалі знаєте, що вас менше люблять? Звідки ви це взяли? Тобто ви тільки судячи по собі, по тому, як ви проявляєте любов, а ви одна, це дуже маленька вибірка, робите висновок, що вас люблять менше. І вас це засмучує, тому що це начебто недостатня, не така любов, як ви даєте. Тому тут варто усвідомити, що любов – це дуже абстрактне, невимірюване таке поняття, яке кожна людина по-своєму розуміє, усвідомлює, проявляє. А отже, і поведінка кожної людини, яка любить, буде різною, немає якогось одного стандарту, як веде себе закоханий чоловік. Кожен чоловік закоханий веде себе по-різному, або кожен чоловік різний. І тому значення любові для вашого хлопця може бути зовсім інакшим, не таким, як у вас. Наступне питання. Було б цікаво дізнатись, як перестати видумувати собі проблеми. <laughs> Мені хочеться відповісти на це таким чином. Подумайте, яка у вас вторинна вигода. Навіщо вам видумувати проблеми? Що ви від цього отримуєте такого вигідного, що ви продовжуєте це робити? І також, чого ви уникаєте, коли ви придумуєте собі проблеми? Питання тут таке без подробиць, тому я дозволю собі додумувати і висувати гіпотези. Вам може бути вигідно видумувати собі проблеми, тому що ви не хочете вирішувати свої реальні проблеми.
І ви можете перекладати відповідальність на свої страждання. Типу, ну я ж зараз страждаю через свої вигадані проблеми, от я страждаю, а значить нічого робити не треба. Тому що поки я в своїх вигаданих проблемах, я типу захищена і мені не треба нічого змінювати, бо я вигадую собі проблеми і вигадані проблеми намагаюся вирішувати. А реальні проблеми, вони підождуть. Розумієте, про що я? Якщо я не відповіла на ваше питання, скоріше за все, я відповім на них в наступному відео, тому підписуйтесь, ставте всі ці дзвіночки, щоб не пропустити відповідь саме на ваше питання. І якщо у вас виникли нові, обов'язково їх пишіть, тому що я планую зробити це постійною рубрикою на моєму каналі, де я буду намагатись вам допомогти таким чином. Дякую вам за перегляд і до наступного відео. Па-па!